Продовжую очищення радянської столітньої копійки. Розчин трилону робить свою справу і добре очищає мідну монету. Працюю простою щіткою, знімаю окисли, які відходять. Більш глибокі забруднення очищаю скловолоконною паличкою, попутно вирівнюючи поле монети. Час від часу очищаю щіткою і видаляю дію розчину. Повторюю процедуру до повної очистки. Такий метод дозволяє не спалити монету у хімії, а механічною чисткою можна скоригувати сам процес очищення і зняти забруднення і нарости. Трилон Б широко використовується у хімічній промисловості, а саме у виробництві побутової хімії. Тому якщо під рукою немає пачки трилону, то можна використати звичайне мило, але обов'язково, щоб в його склад входила етилен-діамін тетраоцтова кислота або скорочено ЕДТА. Це і є трилон Б. Звичайне господарське мило 72% для таких цілей не підходить. Не забуваємо очистити і гурт монети. На цьому чистку можна завершувати. Із розряду какаликів кладемо її до домашньої колекції. Стан виявився задовільним, та й таким, що можна визначити різновид. Але про нього розкажу пізніше.